Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. З технічних причин була перерва деякий час, але тепер я думаю, що ми з новим ентузіазмом будемо далі продовжувати вивчати Святе Писання або знайомитися із Святим Писанням, тому що це настільки глибокий колодязь мудрості, що важко все вичерпати до дна і, мабуть, неможливо. Але ми стараємося знаходити все корисне для себе, намагаємося збагнути Божий промисел, Божу любов, Божу опіку, план спасіння людини. Бачимо і розглядаємо людські долі, характери. І, до речі, сьогодні, крім історичних подій, які тут згадуються, ну а тут буде розповідатися про те, як, яка буде реакція Давида на те, що він переміг свого сина Авесалома. Крім того, ми з вами побачимо також і тут згадуються деякі стереотипи людей. От ми на це звернемо увагу, тому що це для нас дуже буде корисно. І ми читаємо дев'ятнадцяту главу до двадцять п'ятого стиха. «І сказали Іоаву: ось цар плаче і ридає за Авесаломом. І обернулася перемога того дня на плач для всього народу, бо народ почув у той день і говорив, що цар у скорботі за свого сина. І входив тоді народ у місто крадькома, як скрадаються люди, які соромляться, щоб, що під час битви кинулися втікати. А цар закрив лице своє і голосно взивав: Сину мій, Авесаломе, Авесаломе, сину мій, сину мій. Отже, насправді ніякої перемоги не було. Переміг диявол. А коли перемагає диявол, значить ми всі програли. В даному випадку син постає проти батька, батько не справився із своїм домом, із своєю родиною, і тому сталися от такі події, про які ми з вами читали, неприємні події. Це події, про, які розповідають про падіння сім'ї Давида. І тому Давид не хотів смерті Авесалома, хоча Авесалом повстав проти помазаника Божого. Він просив, аби його не знищували фізично, але все-таки слуги Іоава, як ми знаємо, вбили Авесалома, коли той, ну, був фактично безпорадний, коли його волосся, його коси заплуталися у листях, у гілках дуба. І тому недаремно ще раніше ми читали, що він був дуже красивий, дуже статний чоловік, дуже гарної вроди, і те волосся часто йому стригли, тому що воно дуже росло. І от воно було настільки велике, що десь він, коли їхав на ослі, то Це волосся заплуталося у гілки. Зрештою, як Бог попустить, то і в ложці води втопишся. Ми повинні знати це правило. І от тому Давид оплакує смерть свого сина, тому що насправді є поразка, бо була війна. Зазвичай у війні є той, хто перемагає, є той, хто терпить поразку, але тут програли всі. Тому що е, війна була всередині е, країни, як ми вже називали, це прообраз громадянської війни. І тому тут нема чому радуватися. І цар засмучений, і тому люди йдуть попід стіною, їм соромно дивитися в очі царя. Їм незручно, вони не знають, як повестися в цій ситуації. І прийшов Іоав до царя в дім і сказав: «Ти в сором привів сьогодні всіх слуг твоїх, які врятували нині життя твоє, і життя синів, і дочок твоїх, і життя дружин, і життя наложниць твоїх. Ти любиш ненависників твоїх і ненавидиш тих, що люблять тебе, бо ти показав сьогодні, що ніщо для тебе, і вожді, і слуги. Сьогодні я довідався, що якби Авесалом залишився живий, а ми усі померли, то тоді б було б приємніше тобі». Отже, знаєте, коли Христос проповідував Євангеліє, його не розуміли. Давид – це один із прообразів Христа. Ніхто так не прощає ворогів, як Давид. Тому воїни навіть на війні моляться тою молитвою: «Поміни, Господи, царя Давида і все смирення його». Тому що якраз смирення – це найбільша сила. Про це буде сказано також сьогодні. І коли Христос говорив про Царство Боже своїм апостолам, дуже часто вони його не розуміли. І вони казали: давай візьмемо з собою меч, давай ми там їх покараємо. От, і завжди просили його поступати по-мирському. А Христос сказав: «Сатано, відступись від мене». Так він говорив до апостолів, уявляєте? Ну, зрозуміло, що тут це треба зрозуміти алегорично, але і це означає, що дуже часто ми рішення приймаємо по-людськи. От Іоав, він воєначальник, в нього є конкретна задача, є супротивник, є цар, я його захищаю. Незалежно, хто б там не йшов проти нього. Але Давид дивиться по-іншому. Давид дивиться на цю проблему, так як ми з вами обговорили це на початку, що насправді поразка. А Йоав хоче, щоб був переможець. Йоав не поділяє от такого духовного підходу. І тому, от, знаєте, це велика біда, коли люди не розуміють духовного. Інколи вони можуть і говорити про якісь релігійні речі, але можуть дуже часто не розуміти, а що таке поступити по-духовному. На превеликий жаль, так буває дуже часто.
Отже, встань, вийди і поговори до серця рабів твоїх, бо клянуся Господом, що коли ти не вийдеш у цю ніч, і не залишиться в тебе жодної людини, і це буде для тебе гірше за всі біди, які находили на тебе від юності твоєї донині. І встав цар, і сів біля воріт, а весь народ сповістили, що цар сидить біля воріт. І прийшов весь народ перед лице царя до воріт, ізраїльтяни ж розбіглися по своїх наметах. Ну, ізраїльтяни – це е, ті, хто не підтримали Давида. <clears throat> Тут в даному випадку ізраїльтянам називають тих, хто не підтримали Давида, а підтримали Авесалома. І весь народ у всіх колінах Ізраїлевих сперечався і говорив: цар Давид визволив нас від рук ворогів наших і звільнив нас від рук филистимлян, а тепер сам утікав із землі цієї, з царства свого від Авесалома. Ну, інших перемагав, а від свого сина втікає. Тому вони от не знали, як правильно тут сприйняти ситуацію. Але Авесалом, якого ми помазали на царя над нами, ну ми, але не Бог. От в чому справа. Помер на війні. Чому ж тепер ви баритеся повернути царя? І ці слова всього Ізраїля дійшли до царя. Ну, тобто, логічно, народ приходить до висновку, що все ж таки, ну, Давид був, є і буде царем для народу. І цар Давид послав сказати священникам Садокові й Авіафарові: скажіть старішинам Іудиним, чому ви хочете бути останніми, щоб повернути царя в дім його, тоді як слова всього Ізраїля дійшли до царя в дім його? Ви, брати мої, кості мої і плоть моя ви. Чому ви хочете бути останніми в поверненні царя в дім його? Ну, тут проблема. Простий народ, який зазвичай потребує проводиря, сам логічно приходить і логічно, і душею, своїм розумом приходить до того, що треба Давида прийняти царем. Царем, а старішини чомусь не спішать е, з такою, з такою ідеєю. І Амес, Амесаю скажіть, чи не кость моя і плоть моя ти? Нехай те і те зробить зі мною Бог, і ще більше зробить, якщо ти не будеш воєначальником при мені замість Іоава назавжди. І прихилив він серце всіх юдеїв, як однієї людини. І послали вони до царя сказати: повернися ти і усі слуги твої. І повернувся цар І прийшов до Йордану, <clears throat> а юдеї прийшли в Галгал, щоб зустріти царя і перевести царя через Йордан. І поспішив Семей, син Гери, веніамитянин, з Бахурами, і пішов з юдеями назустріч царю Давиду. І тисяча чоловік з веніамитян, з ним і Сива, слуга дому Саулового, з п'ятнадцятьма синами своїми і двадцятьма рабами своїми. І перейшли вони Йордан перед лице царя, і приготували для царя переправу через Йордан. Коли переправили судно, щоб перевести дім царя і послужити йому, тоді Семей, син Гери, упав на лице своє перед царем, як тільки він перейшов Йордан. Ну, зараз ще прочитаємо, як тут поводиться Семей, і ми тоді подивимося, звернемо увагу на цей стереотип поведінки. І сказав цареві: не постав мені, господарю мій, за злочин, і не пом'яни того, чим згрішив раб твій у той день, коли господар мій цар виходив з Єрусалима. І не тримай того, царю, на серці своєму, бо знає раб твій, що згрішив. І ось нині я прийшов перший з усього дому Йосифового, щоб вийти назустріч господареві моєму царю. І відповів Авеса, син Саруїн, і сказав: невже Семей не помре за те, що лихословив помазаника Господнього? Отже, Семей – то той чоловік, який лихословив царя Давида. Давайте згадаємо, що коли е, Давид був змушений лишити Єрусалим, він не хотів кровопролиття, то на дорозі його зустрів оцей Семей і звинувачив його, звинуватив його у тих гріхах, які він, в принципі, зробив. Тобто він вчинив вбивство і також перелюб. І це все він виголошував в адресу царя і навіть побивав його камінням. Але Давид це побожно сприймав і казав, якщо Бог попустив, нехай так він і чинить. А тепер той самий Семей приходить, падає до ніг царя, просить у нього прощення, починає його вихваляти. Що це за стереотип такої поведінки? Зазвичай всі, ну, дослідники, психологи говорять про те, що коли хтось тебе по-особливому хвалить, то це означає, чи, чи навпаки, можливо, хтось надто тебе в чомусь звинувачує або критикує, це означає, що в тої людини є внутрішня якась глибока проблема.
І та людина, от коли хвалить, то насправді вона в іншому хоче побачити те, чого в ній не вистачає. І, до речі, до речі, дуже часто так поступають люди через заздрість. Через приховану заздрість вони когось вихваляють, тому що вони теж не проти от, мати те, що має от, інша людина. І, відповідно, ця похвала, вона дуже нестійка, і вона розходиться дуже швидко, як туман. І тому не треба спішити довірятися тим, хто тебе дуже хвалять. Це дуже добре знають священники, коли десь там приходять на якусь нову громаду, і, мабуть, зустрічаються люди, які по-особливому починають їх вихваляти. І тут, навіть якщо вони ще допускають там щось собі сказати лихе про попереднього священника, то треба дуже боятися, це дуже нестійка людина, і не можна з такою людиною наладжувати якісь досить близькі стосунки, тому що вона, ця людина обов'язково тебе в майбутньому зрадить. Так само, як той хтось зазвичай хоче когось очорнити, значить він теж має глибоку внутрішню проблему. І замість того, щоб себе змінити, краще на когось кинути якийсь бруд, ну і на фоні когось ти начебто виглядаєш не таким вже і поганим. От і тому треба боятися. Можливо, і кожен з нас теж інколи надто кимось захоплюється і хоче дуже вихваляти, і похвалити, і поставити в приклад. То треба себе запитати, чому ти так поступаєш? Треба бути стриманим. Можливо, ти потім розчаруєшся. І е, через те, дорогенькі, <clears throat> ми повинні досить себе контролювати, е, нашу поведінку, чому в нас є певна реакція е, на якихось людей, чому ми отак сприймаємо людей, чому нам хочеться саме так з ними поступати. Все треба дуже е, продумувати, проконтрольовувати у своєму серці. Для цього треба мати свій духовний досвід. Ну, власне, ми із вами тим і займаємося. Намагаємося через Святе Писання себе пізнати, щоб нам не робити отаких е, помилок. І от тому Семей – це досить красномовний приклад нестійкої людини, яка спочатку хвалить, чи спочатку навпаки очорнює, а потім начебто й починає хвалити. Давид ні в першому, ні в другому випадку, я думаю, тут не сприймає оцю лесть, оце, ну, такий підхід нечестивий, несправжній. От, і я думаю, що в нього вистачає мудрості для того, щоб на таку людину в майбутньому не покладати якісь свої надії. І от тут зараз є підтвердження цим словам.
І сказав цар Семею: "Ти не помреш". А, ну тут попередньо ми ж читали, що поставили питання, раз він лихословив царя, значить, його треба каменувати, тому що він лихословив помазаника. Він має померти. <clears throat> Але Давид каже, що ні, ти не помреш. І поклявся йому цар. І що це означає? <clears throat> Це означає, що справжня влада проявляється не в тому, щоб карати, а в тому, щоб милувати. От влада Бога, вона сильна, вона могутня, і вона проявляється в тому, щоб не карати, а прощати. Бо якби Господь нас всіх карав за всі провини, які ми робимо, то життя вже давно б не було. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Господу Богу!